Всім привіт! Сьогодні готуємо корпусні цукерки фісташка-малина. Для приготування цукерок вам в першу чергу потрібно підготувати форму. Добре протріть її ваткою із спиртом. Миються такі форми просто проточною теплою водою. Губкою мити не можна, ви її просто зіпсуєте. Після цього можна переходити до темперування шоколаду. Розтопіть його на паровій бані, температура не має перевищувати сорок-сорок п'ять градусів. Топити шоколад потрібно на мінімальному вогні. Коли він розтане, а температура досягне потрібного градуса, зніміть його з парової бані та трішки охолодіть. Достатньо тридцяти шести градусів. Після цього додаєте какао-масло. Воно допоможе відновити кристалічну сітку, яка була втрачена при розтоплюванні шоколаду. Шоколад стане хрустким і не буде танути в руках. Какао-масло має розтанути, а температура шоколаду досягти робочої. Його робоча температура – це тридцять один — тридцять два градуси. Після цього перемістіть шоколад в кондитерський мішок та наповніть ним форми. Наповнювати потрібно до самого верху. Все, що потрібно для виготовлення цукерок, напишу в описі. Ви ж не забудьте підписатись та поставити лайк. Буду дуже-дуже вдячна. Все, форми наповнено. Тепер потрібно трішки по ній постукати. Це для того, щоб шоколад добре по ній розподілився. Після цього підстеліть пергамент або ж харчову плівку та вилийте зайвий шоколад. Для цього теж потрібно трішки постукати по формі. Хочеться доповнити, що такий вид темперування шоколаду є одним із найлегших. Вам зовсім не доведеться його розподіляти, гратися ним на мармуровому камені. Обов'язково потрібно зачистити ось так форму, так цукерки буде легше вийти з неї. Після цього на двадцять хвилин залиште форму в холодильнику. Шоколад має стабілізуватися. Шоколад, який залишився, можна обережно нагріти та знову використати. Тим часом можна приготувати малинову начинку. Як її зробити, обов'язково розпишу в описі. Додайте до пюре розтоплений желатин, добре перемішайте та начиняйте ним кожну цукерку. Додавати потрібно до одної чайної ложки.
Ось так наливайте в кожну цукерку, потім відправляйте в холодильник. Поки воно в холодильнику, підготуйте фісташкову начинку. В каструлі у мене вершки. До них потрібно додати глюкозний сироп та фісташкову пасту. На невеликому вогні прогрійте, це має бути не більше вісімдесяти градусів, потім відправте їх на подрібнений білий шоколад. Приблизно одну хвилинку потрібно пробити масу погружним блендером, а після цього додати до нього вершкове масло. Воно має бути кімнатної температури, м'яке. І знову пробийте блендером. В результаті ви маєте отримати гладку та однорідну масу, схожу на емульсію. Перемістіть масу в кондитерський мішок та начиніть нею цукерки. Наливати до самого верху не потрібно, залишайте приблизно два-три міліметри. Це важливий момент. Решта місця залишається для формування дна цукерки. Коли завершите начиняти, трішки обстукайте форму об стіл. Потрібно, щоб начинка добре розподілилась. Після цього відправте в холодильник на одну-дві години для стабілізації. Після цього вже можна формувати дно. На кожну з майбутніх цукерок налийте ось так шоколад. Після цього знову ж таки потрібно добре форму обстукати, шоколад має гарно розподілитись, щоб не було пустот. Далі важливий момент. Потрібно різко одним рухом зняти зайвий шоколад. Ось так. У вас має вийти рівне гладке дно. Відправте в холодильник ще на тридцять-сорок хвилин. Якщо у вас все правильно зроблено, цукерки ось так легко і просто вийдуть із форми. На смак вони дуже-дуже смачні, а кислинка малини досить добре їх доповнює. Такі цукерки не містять консервантів, тому їх варто з'їсти в перші два-три дні. А я дякую вам за перегляд, буду дуже-дуже рада бачити вас у себе на каналі. Підписуйтесь.